Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми трошки поговоримо про російський флот. Останніми днями після атаки на Севастополь, коли було знищено одну з двох паливних баз російського флоту, там росіянам просто стало нічим заправляти свої бойові кораблі. Там було знищено близько десяти нафтосховищ та близько сорока тисяч тонн палива для військових кораблів. Після цього певний час у Чорному морі навіть не було російських кораблів-ракетоносців. Але першого травня у Чорному морі було два підводних човни з ракетами, а сьогодні, другого травня, у Чорному морі один ракетний підводний човен та загалом вісім бойових одиниць. Окрім того, в Севастополі вчора була, так би мовити, бавовна, працювала протиповітряна оборона, тобто туди щось долетіло з українських безпілотників. Це дуже цікаво. Тобто Севастополь не є безпечною базою для російського флоту. Ще що цікаво, сьогодні, другого травня, відомо, що російські кораблі відпрацьовують постановку димової завіси прямо на зовнішньому рейді Севастополя. Це теж дуже цікаво. І ще одна річ, яка може привести нашу увагу, це те, що росіяни там у Севастополі прикривають вхід до Севастопольської бухти загрожею з дельфінами. Таким чином вони намагаються захиститися від українських морських дронів. Але слід зауважити головне: Севастополь, нагадаю, ще раз підкреслю, більше не є безпечною базою для російського флоту, тому що у росіян загалом немає потужної протиповітряної оборони і вони безпорадні проти морських дронів. Тому наступна атака дронів з моря та повітря стане для російського чорноморського флоту просто останньою, якщо він сам не втече до Новоросійська. На тому все. Продовжуємо слідкувати за діяльністю флоту росіян у Чорному морі, поки він ще є. До побачення. Слава Україні!